Фінал! Вже фінал! Так не хочеться розходитись, ми наче одне ціле всі стали. Давай обнімемось.
Богдан, будь ласка, в тебе своє одне ціле, в мене своє одне ціле. Давайте я розкажу правила фіналу, тому що мені з дівчатами накипіло. Ми маємо виграти!
Угу.
Отже, правила.
Не бувати цьому, не бувати цьому.
Слухайте мене уважно. Перед вами є два комплекти одягу. Кожен комплект для 4 учасників. Капелюх величезний для 4 учасників, штани і сорочка. Що потрібно зробити? Потрібно цей комплект одягу одягнути на всю команду, далі відстрибати до лінії старту, ось вона, і тільки звідси, стрибаючи, дійти до кульок. Там потрібно взяти величезні ножиці і перерізати кульки, щоб вони полетіли догори. Та команда, яка швидше дострибає і зробить фінальний акорд, тобто переріже кульки, переможе у фіналі і подвоїть виграш.
Абсолютно правильно. Це абсолютно так, як ти говориш. Давайте, ми вже одна людина. Ми одна людина, хлопці, ми
Ти знаєш.
Лінія старту.
одна людина. Ми одна людина, ми одна людина. Нога в ногу.
А, ось так? В лінію так?
Так. Що? 3, 2, 1, час пішов!
Два. Так, штани взяли.
Це ж
Ідеально.
Ой-ой-ой.
Ага.
Так.
Давай, давай, давай.
Залазим.
Ого!
Давайте щось одне.
Обережно.
Ага.
А, стоп,
Ага.
Вперед, це
хлопці, сюди.
Комір, комір.
вперед.
Стоп, стоп, стоп.
Ага.
Правильно, це вперед.
Це перед.
Я теж сюди, да?
Давай.
Це перед. Чи це зад?
Окей, да?
Вставай.
Була?
Є.
Так.
Да,
В одну штанину вдвох.
Давай в другу. Сорочку, Даша,
Давай, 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 давай. Я
Давай.
сорочку.
зверху одягну, я зверху одягну.
Давай.
Стой, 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 штанину,
Давай.
Тримай, тримай.
штанину, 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 штанину.
Ну що там не виходить?
Давай до мене, давай до мене. Да, ось, тримай.
Дашка, стрибай.
Блін.
Тримай, бочка.
А отут, Киця, в цю, в цю, в цю.
У мою штанину. Угу.
Нам треба застібнути цю штуку. Нам треба застібнути, пацани, нам треба
Чекай, хай залізе.
Так, зараз я тримаю.
застібнути.
Я кажу, вона зараз.
Застібнути треба?
Я тримаю.
Да, нам треба застібнути скоріше, пацики, будь ласка, скоріше.
Зараз, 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 зараз. Чекай, до мене, на мене, Рома, на мене.
Ось, ось, ось. Ось.
Чекайте, а штани мене не застібнули.
А зачем нам рубашка зараз? Не треба застібнути, чи що?
Встаньте з цієї штуки.
О!
Нам треба застібнути, вот.
Ой. А в тебе там рукав є?
Все є? Раз, два, три,
Ручку забери. Угу. Все, капелюх.
чотири. Все.
А де рукав другий?
Ай!
Саша, пробач. Пригаємо назад.
Раз.
Девочки,
Назад.
Два, давайте, давайте,
назад,
Рукав, рукав, на, руку протягни.
шляпу, шляпу, шляпу,
назад, назад.
І пострибали!
шляпу беріть.
Погнали.
Пострибали!
Руку протягни, руку одягни.
Да.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, берем. І...
Пішли вперед!
Давай! Давай! Я тримаю, давай.
Підніміть!
Ми одночасно чи ні?
Отже, з одного боку я мав би зарахувати перемогу чоловікам, тому що, власне, фінішом мають бути кульки, які злітають аж до мене.
Ого.
А з іншого, хлопчики. А спочатку покажіть, де ваші рукавчики від сорочечки?
Покажи, покажи.
А у нас сорочка типу оверсайз.
Ось сорочка. Ось сорочка.
У нас дуже модна сорочка.
Ага.
Ти одягнув рукав?
А ще знаєте, сьогодні, як і часто густо, техніка підводить Лесю Нікітюк. І наші ножиці, чи то пак секатор з першого разу не спрацювали. Але подивіться, дівчата і одягнулись правильно, і дострибали першими.
Да. Да.
І такі, знаєте, маленькі технічні помилки не заважають їм перемогти. Перемога дівчат!
А чи це...
10 тисяч гривень на їхньому рахунку!
Стривайте! А чи це не маленька технічна помилка? Це теж маленька технічна помилка. В чому справа?
Я дякую своїй прекрасній команді. Сьогодні ми ще раз довели, що дівчата зверху. І нехай це буде і фізично, і в психологічному плані, щоб ви завжди були в гарному настрої. Ми будемо все робити можливе, аби вам його піднімати.
Закриваємося.
Ось хто така Клавдія Петрівна.
Ну і до побачення.
Да. Насправді ми Клавдія Петрівна.
Було класно, було класно, дякую, дякую.
Ми перемогли насправді, це неправда. Ми будемо судитись.
Знаєте, я вмію приймати поразки, але тут технічно було реально нечесно.
Дивіться, як стильно вдягнені.
Клас, новий канал, дякую вам.
Звільніть нас хто-небудь!